Доброго дня. Вийшли ось на город, посадили баштан. Забулася показати. А це садимо огірки. Огірки ми, оце сімена такі. Тут оце 1000 насінин. Це я виписувала такі. Кожного року не ядочка. Такі сімена з огірків, вони вже оброблені. А садимо ось так. Б'є Володя ямки, два ряда, близько один коло одного, а потім, мабуть, більше як на метр, а може метр, відходимо, тоді опять дві ямки. І так ось все время отако садимо. По-перше, вони не дуже, цей сорт, ну як і погудення йде, урожайність дуже гарна цього сорту і вибирати дуже хорошо. Заходиш, не лазиш по огудині, а заходиш і хорошо. Ось Володя б'є ямки отак. Тільки суха земля, треба зразу суху землю ізгорнути, а потім бить, щоб не поливати, щоб сиру землю, бо суху, якщо вкинеш, то треба ждати, поки місць вони оброблені, піде дощ. То ось так. Отак садимо ми огірки. Зараз посадимо, нехай нам родять. Туди аж Володя оце тільки що боронкою потягав, тут ми не культивірували, осінню зорали, воно гарно було, а потім дощове таке весна, що не давала нам культивірувати. То посадили картоплю, не культивірували, і так уже ж і огірки, і все садимо. День сьогодні похмурий такий, як я завжди кажу, пасмурний. <laughs> І сонечка немає, вітер холодненький. Ти не дивись, Володя, скільки градусів тепла? Каже, не дивися. Я теж не дивилася. Ну що, будемо садити. А ширину таку велику робимо, щоб було де заходити. Огірки собирати.
Може їздить, я дам самокат, воно в мене є, хай.
Он
І в тебе Богдан їде.
на електросамокаті поїхав.
І давай. Я зарядю, завтра ви на тих, а я на тих. І що хочеш.
Катається. Купили, син купив електросамокат для свого сина. Тепер по очереді внуки катаються. Вийшли трошки порядки навести. Ось тут половину посапала, там, де хочу чорнобривці посіяти, а половину ще ні. Володя он косе. Заросло все. Вулиця зелена, зелена, треба трошки бур'ян скосювати. Попросила, почав.
Близько не підходь.
Не підходжу, не підходжу, бо з краю камінчики, щоб на мене не полетіли. Ліскою б'є, так хорошо вибиває. А то заросли, кажуть, по вуха, так і ми оце. Дощі, дощі, дощі. Зараз візьму граблі. І ось дивіться, яка трава. Ось це я сапою сапала. Дивіться, яка трава курям. Гусям, курям, курям, гусям зараз понесу таку траву. Хорошу придумали техніку. А дощі лили так, що оце перестали. А трава йде. Тут я вже посапала ось. Така ж таки шумна техніка. Ось тут посапала, залишила тільки квіти.
Це така ромашка жовта буде. А кущі треба ті обрізати, щоб були нижчі. Садили городи, не було коли, а це вже дійшла очередь і тут прибрати. Цвіт викидають яблучка, чи будуть, чи ні. Абрикоси, мабуть, не буде, вище не знаю. Бджоли не літають, ще й прохолодно стало. Ось така робота в нас сьогодні. Посадили огірки, баштан сьогодні і наводимо порядок на вулиці. Зараз візьму грабельки, згребу на тачку і птиці буде. Покосив Володя й тут уже. Зараз ось змету з доріжки. А ти куди побігла, Кнопка? Куколка моя хороша така. Ах, ви собаки раді. Ай, ви балуватися хочете. Що таке? До бесідки Володя теж стежку зараз прокусе. Та буде травичка маленька, а то вже ходиш і зачіпаєшся ногами. Ось о, коржик із куколкою. Вийшли на прогулянку. Що ти робиш? А тепер буде трошки щось похоже, що люди живуть. А тут заросли вже. А ще тут, якби мені хто посапав, бур'яни воно. Зараз граблями оцими згребу. Такі хороші граблі. Оці на травичку таку. А там он конвалія вже випускає цвіт. Ну, ще не цвіте, а цвіт уже випускає. А на дворі вже моросить. Побуло сьогодні без дощу і вже воно зараз моросить трошки. Зараз гребу, поки ще нема великого дощу.
Все. Усе. Дякую тобі. <laughs> Навів порядок. Ні, ти тільки скосив, а я зараз наведу порядок. А коржики з куклою бігають, гуляються. Ти бачиш, що моросить уже? От тобі погода. Побули трошки без дощу і опять будемо з дощем. А може, чуть-чуть. Ой, треба ще стірку піти зняти, а потім вже згребу. Шуруп, і ти прийшов. Усі сюди прийшли. І шуруп, і кукла, і коржик, всі. <laughs> Ви, собачата. Коржик, що ти їси? То ж цвіток. Що ти їси? Хочеш травички, да? Ну, ось так. Прибрали в садку і починається дощик ось. Мигичів, а це вже воно. Я ось стала тут під навісом. Так у нас вже тут прибрано, так, Дамір? Ну, коло мене гуляє, свіже повітря, але йде дощик. Невеликий, але йде дощик. Тільки починається. Вже ми, мабуть, скучили за цим дощем. Мабуть, і другі є, о, саме груші воно цвітуть, яблуньки викидають цвіт. І знову дощ. Як добре, що в погрібі повно напитків, повно варення. І черешні закриті, і сливки, і абрикоси, все є закрите. Бо, мабуть, у цьому році врожай буде поганий на фрукти. Такий дощ. Зараз 6 годин вечора, 10 градусів тепла в нас, вітру не стало, тихо, тепло. Да? Да, внучок. Ось така дощова в нас вечірня пора. А я думала, ворота покрасю завтра. Думаю, сонечко, гляди, буде, може, висохли ворота. Думаю, покрасю їх. Я їх ніколи, мабуть, не покрасю. Ну що ж, пока-пока. Дякую за перегляд, хто дивиться. Зичу всім добра, саме головне миру і здоров'я. Пока.